Отакий він, новий Mini. На заводі в Оксфорді Б М В відсвяткував світову прем'єру наступного покоління культового авто. З дві тисячі першого року Mini належить концерну Б М В. Попри заново розроблену концепцію, характер Mini залишається впізнаваним.
Over the last two years, there's been a terrific amount of activity both on site here in Oxford and in Swindon to get ready for today.
В останні два роки було зроблено дуже багато тут, в Оксфорді, а також у Свіндоні, аби прийшов цей день. сімсот п'ятдесят мільйонів фунтів інвестицій пішло на нові будівлі, як оця, в якій ми перебуваємо зараз, на нове заводське устаткування та, звичайно, розвиток умінь працівників, необхідних для будівництва цього авто.
seven hundred and fifty million pounds worth of investment has been spent on new buildings, as in the one we're standing in at the moment, in new plant and machinery, and of course in the people and the skills that we need looking forward, uh, to build this new car.
Ця інвестиція – складова міжнародної стратегії розвитку автомобільної марки. У Великобританії свого часу заклали фундамент виробництва Mini. Лише на заводі в Оксфорді щодня виготовляють до дев'ятисот екземплярів авто. В цілому ж з конвеєра тут вже зійшли понад два мільйони автомобілів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році перший Mini спричинив справжню революцію на авторинку. Британець став іконою стилю серед автомобілів.
З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік ми інвестуємо у так званий виробничий трикутник Mini сімсот п'ятдесят мільйонів фунтів, тобто п'ятсот мільйонів тут в Оксфорді, а решту приблизно порівну в Свіндоні та Гемсхолі. Це дуже визначна інвестиція в абсолютно нові технології, на кшталт нового цеху з будівництва кузова. В ньому працюватимуть понад тисячу роботів. Ми інвестували в процес лакування у кожен відділ на заводі, аби зробити їх найсучаснішими в аспектах виробництва, сталості та захисту довкілля.
Під капотом двигун Б М В абсолютно нового покоління. Для початку це трициліндрові двигуни на бензині та на дизелі. Разом з турботехнологією Mini Twin Power вони гарантують більш комфортну їзду та значно менші витрати пального. Однак чотирициліндрові двигуни теж не зникнуть з асортименту. Ми тестуємо Cooper S з потужним чотирициліндровим двигуном потужністю сто сорок один кіловат. Він розганяється до ста кілометрів на годину за шість цілих вісім десятих секунди. Максимальна швидкість двісті тридцять п'ять кілометрів на годину. Витрати пального на сто кілометрів п'ять цілих сім десятих літра.
I think the exciting thing about uh, today is uh, that we are here in Oxford, in the heart of Mini, but uh, that the car really goes out to the whole world.
Захоплює те, що сьогодні ми у серці Mini в Оксфорді, а невдовзі це авто їздитиме в усьому світі. Ми продаватимемо цю модель у понад ста семи країнах, тож цей успіх не лише суто британський.
And we are going to sell it in over one hundred and seven countries worldwide. So it's not only a success here in the U K, Mini became really an extremely strong brand around the world.
Mini став надзвичайно сильним брендом по всій земній кулі.
Новий Mini Cooper S підкреслює свій спортивний характер, зокрема завдяки радіаторній решітці, подібній до бджолиних сотів з грайливою латинською S. Вихлопні труби розташовані посередині, як у спортивних машин. Додатковий отвір та чорні смуги на капоті попереду акцентують естетику нового Cooper S. Поділ на три частини – кузов, салон та дах – типовий для марки. Класичні круглі фари, які вперше можна також отримати зі світлодіодами, остаточно доповнюють унікальний образ Mini.
I think important for me is always, you know, that uh, with Mini, we have basically the combination of tradition and innovation.
Гадаю, важливо, що цей Mini – поєднання традицій та інновацій. А якщо згадати відродження бренду дві тисячі першого року, то відтоді ми продали понад два з половиною мільйони Mini в усьому світі.
And if you look a little bit back, when we had the rebirth of the Mini brand in two thousand one, since then we sold over two point five million Minis around the world.
Тож я впевнений, що з авто у мене за спиною ми продовжимо писати історію успіху Mini.
So I'm pretty convinced with the product standing behind me, we are going to continue the success story of Mini.
Як атрибут сучасного стилю життя, новий Mini виконаний у дусі часу всесвітніх цифрових мереж. Спеціальний джойстик коліщатко допомагає обслуговувати головні інструменти. За бажанням додатково пропонується майже все, що входить в асортимент авто класу преміум. Індикатор на лобовому склі, система попередження та гальмування для пішоходів, адаптивний круїз-контроль, розпізнавання дорожніх знаків, камера заднього виду та ще багато-багато іншого. Кольорові світлові дуги на рідкокристалічному дисплеї підкреслюють молодіжний дизайн автомобіля. У порівнянні зі своїм попередником новий Mini більш переконливий, коли йдеться про об'єм багажника. двісті одинадцять літрів – це на п'ятдесят один літр більше, ніж раніше. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року Mini Cooper S з'явиться на німецьких вулицях. Ціна – двадцять три тисячі вісімсот євро.